Привіт. Задаєте запитання, дякую, що вони у вас є, дякую, що довіряєте. Дам відповідь свого досвіду. Запитання про роботи з позаземним розумом. Дуже зараз модно брати активації, брати якісь оздоровчі процедури, працювати, <clears throat> не досліджуючи, з ким ви працюєте, не досліджуючи про нас, наслідки і таке інше. Зауважу, дуже багато так званих вчителів з так званим ефектом, які забезпечуються або расою рептилоїдів, або расою позаземними расами. І гучні імена можу назвати, не буду називати. Бийте собі шишки. Ваше серце має вам підказувати, куди лізти, а куди не лізти. Лізете. З цими вчителями розраховуються ці раси вашими грошима. Інколи ще несете, крім грошей, туди і секс. І вашим життям. А туди йде ваша життєва енергія, ваші емоції, <clears throat> ваше життя. Через цього вчителя йде, йде і йде. І я вам скажу, що є вчителі з сотнями тисяч послідовників такого кшталту. Є, коли вам починають показувати в небі шоу, зірочки літають, Боже, як мило. Вам стукає в тім'ячко якийсь позаземний розум, якась тарілочка, ви тішитесь тим, починаєте гратися, вас звозили кудись на кораблі, щось вам під'єднали, ой, вас зцілюють, ой, вам відкривають, ой, вам щось. З досвіду. Подивіться в зоряне небо, коли нема хмар. Бачите, скільки зорь. От половина з них вас любить, а інша половина хоче вас з'їсти. Або так з'їсти, як тваринку, або з'їсти вашу енергію. Не треба бути довірливим. Взагалі, коли ми починаємо йти по духовному шляху, забудьте про довірливість. Дехто починає спілкуватися з якимось вчителями, магами, колдунами, щоб отримати свій результат. І повністю довіряє їм. Напрасно. На роки ви вилітаєте під вплив магічних кланів з незрозумілими наслідками і незрозумілими цілями.
І я бачу таких людей дуже багато. До вас прийшла людина, показала якісь посвідчення, представилася магом, ви їй довірились. Накидала вам інформації різної, незрозумілого. А ви дивіться на результат, ви тими техніками працюєте, ви отримаєте результат. Який той результат? Ви проходите типа посвяти. Ви щось відчули? Щось змінилось після тих посвят? Були ті посвяти. Не треба бути наївними. Я дивлюся, ви як велетенські діти. Вам дали цукерочку, все. Так от, будьте, будь ласка, уважні і до людей, які собі займаються тонкими цими речами. Бо, знаєте, матеріальні, звісно, світ матерії має бути, ми в ньому живемо, ми в ньому маємо бути щасливі. Але <clears throat> ми маємо бути недовірливі, довір'я, довіра і довірчивість, довірливість – це дуже різні речі. Правда, довіра, любов. Любов, довіра, правда. Правда породжує довіру. Двоє породжують третє. І будьте дуже обережні з усіма <clears throat> формами позаземного розуму. Вони навіть, коли ви почнете правильні питання <clears throat> їм задавати, вони навіть не будуть скривати, що вони прийшли вас знищити. Багато років тому приходили подивитися, як працює наша група, коли ми без нашого запрошення. І коли ми почали задавати нашу, ви прийшли нам допомогти. Ні, ми вчимося в вас любові, вчимося вашим методикам. Ми запитали, на що воно вам? Знищити вас, відповідь. Вони вчаться в нас знищувати нас. І коли потім досліджуєш людину, витягуєш просто насоси. По 3, 4 і більше насосів, які витягують життєву енергію і дають її кудись. І часто ви свідомо і несвідомо дали на те згоду. Згоду експериментів, згоду політати на тарілочки. Розумієте? <clears throat> Ви дали згоду тому магові провести обряд, типа посвяти. А мета тих посвят яка? У вас нічого не змінюється, не начебто. Але ви зазомбовані на протязі років. Яка мета у мага, який з вами спілкується певний період занадто часто? Ви хто? Вам він розказав щось, а ви повірили. Прекрасно. Но скорше за все ви жратва. Або ви стали інструментом для досягнення якоїсь мети. Отакої.
Тому, будь ласочка, перепровіряйте, перепровіряйте мене. Ось єдиний інструмент, який вам скаже правду, якщо він чистий. Гординя. Дуже часто ловитесь на гордині. Вам розповідають про ваші величезні крила, про ваш німб і про якісь посвяти і ваше місіанство. Ви то заглочуєте дуже глибоко ту бльосінку блискучу, яку вам кинули. І потім живете нею роки. Але ви являєтесь або знаряддям, або їжею. На превеликий жаль. Тому, будь ласка, будьте уважні, обережні. Зрозумійте, що магія, побутова магія про стосунки, про досягнення якоїсь фізичної мети і є магія вища, про досягнення духовної мети. Хто такий маг? Зрозумійте, насправді. Яку мету він має ставити? Яку мету, яким чином досягати? Роками вам розповідати про щось, і ви нічого не отримали, не здібностей реальних. Просто світ ілюзій, ви навіть не помічаєте, що у вас одні окуляри, другі, треті, шори вам надягли. А здібності ви не отримали. Ви отримали купу посвят, і з вами нічого не відбулося. Ви потужно працюєте, намагаючись накачати духовні м'язи, а ви нічого не отримуєте. Тільки на вухах дуже багато копна лапши. Те саме з позаземним розумом. Те саме з псевдовчителями, типа, розумієте, сир в мишоловці смачний, безперечно. Але то ловушка, яка вас вб'є. Тому, стаючи на шлях роботи з тонким світом, будьте, будь ласка, собі не будьте наївними. Давайте чіткі відповіді на всі запитання. Отримуйте ці відповіді. І правило тисячі запитань, а навіщо, а нащо, навіщо я те роблю, що я хочу отримати, що я отримаю, що я отримав вже. Це досить прості, прямі запитання. І для чого я то роблю? І усвідомте, що світ складний і небезпечний.
Це як ви почнете переходити трасу з потужним рухом автівок в 16 рядів, знаєте, як в Китаї є, будують. Чи перейдете ви ту трасу? Чи, можливо, є місточки, або підземні переходи, або інший шлях, безпечний. Ідіть безпечним шляхом. Ніхто, крім вас, вас не вбереже. Бажаю вам безпечної роботи, зрозумілих цілей, зрозумілої мети і досягнення їх. Отримувати щодня свій конкретний результат, який можна зрозуміти, який можна відчути, який можна покласти на стола. Па-па.